Новорічний сезон – ідеальний момент не лише для подарунків, а й для того, щоб оновити свій мобільний комплект речей, які реально полегшують щоденне користування смартфоном. Китайські бренди зараз видають таку кількість крутих, недорогих і справді корисних аксесуарів, що інколи важче вибрати один, ніж купити два. У цьому рейтингу ми зібрали добірку найпрактичніших гаджетів на щодень: зарядки, powerbank, тримачі, дроти, світло, аксесуари для поїздок і навіть речі, які врятують у непередбачуваних ситуаціях. Ніяких випадкових товарів, тільки ті, що мають сенс, працюють і точно приносять користь у новому році. Гайда дивитися, що варте уваги і своїх грошей прямо зараз. Відкриває наш рейтинг фірмовий чохол Pitaka MagScase чотири, доступний в офіційному магазині в Україні або на Алі, до речі, з приємними знижками. І тут важливий момент. Лінійка охоплює фактично всі актуальні моделі айфонів, аж до iPhone шістнадцять Pro Max і сімнадцять Pro Max. Це один із найтонших захисних чохлів на ринку, менше міліметра товщини, вага легша за дві монети. І при цьому збережена повна підтримка magsafe. Pitaka використовує арамідне волокно аерокосмічного класу. Матеріал міцний, легкий і з фірмовою текстурою три D Grip, яка робить смартфон приємним і безпечним у руці. Слімборд-пластина з вбудованими магнітами не додає зайвого об'єму, але забезпечує сильне і стабільне магнітне з'єднання з усіма аксесуарами magsafe. Це той випадок, коли чохол не псує дизайн смартфона, він його підкреслює. І саме тому Pitaka відкриває нашу десятку. Дев'яте місце у нашому новорічному рейтингу займає аксесуар, про який зазвичай не думають, доки старий не трісне, не переломиться і не перестане заряджати. Мова про ugreen U S B-C кабель – один із тих бюджетних девайсів, які поводяться як преміальні. Тут і підтримка швидкої зарядки до ста ват, і стабільний п'ять ампер, і передача даних на швидкості чотириста вісімдесят мегабіт на секунду. Є навіть модифікації з дев'яностоградусним конектором, що рятує в тісних місцях і продовжує життя кабелю. Ugreen зробив модель універсальною, заряджає все – від Android-смартфонів до MacBook Pro. Причому ноутбук тягне з нуля за півтори години. За ці гроші отримуєш не одноразовий дріт, а робочу конячку, яка витримує щоденне навантаження і не боїться перегинів. Саме за поєднання ціни, потужності і живучості цей кабель впевнено стає дев'ятим у нашому списку. На наступному місці аксесуар, який перетворює будь-яку поїздку на комфортний хаб для смартфона. Магнітний тримач-зарядка Xiaomi Mi Wireless Car Charger. Це той випадок, коли тримач робить усе сам. Вбудований датчик під'їзду автоматично розсуває скоби, телефон плавно фіксується, а зняти його можна одним рухом. Усередині бездротова зарядка потужністю тридцять ват, тож підтримувані смартфони отримують енергію швидко навіть у дорозі. Скляна панель виконує роль ефективного тепловідводу, підтримуючи стабільну температуру та високу швидкість заряджання. Конструкція на шарнірах, кріплення у вентиляційну решітку, надійні матеріали А Б С і захист від перенапруг роблять цей тримач справді довговічним. Синє світлодіодне кільце додає естетики вночі і підказує, що зарядка активна. Якщо хочеться мінімум рухів і максимум зручності в авто, Xiaomi заслужено стоїть на восьмій позиції.
Сьоме місце отримує надзвичайно зручний магнітний powerbank Baseus Mag Pro, створений спеціально для того, щоб смартфон завжди мав підстраховку без зайвих клопотів. Він компактний, легкий і кріпиться до айфона на магніти так само надійно, як фірмові аксесуари Apple. Просто приставляєш, і powerbank сам фіксується у правильному положенні. Його ємність у десять тисяч міліампер годин вистачає на повноцінну підзарядку впродовж дня, а бездротовий режим видає до п'ятнадцяти ват, що дозволяє швидко підживити телефон без кабелю. За потреби можна використати і проводове заряджання через роз'єм, там потужність сягає двадцяти ват. Окремий плюс – вбудована підставка. Смартфон можна поставити під кутом і продовжувати користуватися ним під час зарядки. Це універсальний щоденно корисний аксесуар, який ідеально підходить для поїздок та активного міського ритму. Саме за це Baseus упевнено займає сьому позицію. Шосте місце дістається новинці, яка звучить так, ніби коштує значно дорожче. T W S-навушники Soundcore Liberty п'ять. Це свіже покоління знаменитої лінійки, і тут виробник зробив ставку на реальну якість. Об'ємний тривимірний звук із технологією Dolby, сертифікація Hi-Res, динамічні драйвери дев'ять цілих дві десятих міліметра та широкий частотний діапазон, який відчувається вже з перших секунд прослуховування. Адаптивне шумозаглушення третього покоління підлаштовується під оточення кілька разів на секунду, тому у транспорті, на вулиці чи в офісі вони поводяться зовсім по-різному, але завжди комфортно. Для дзвінків тут стоїть одразу три мікрофони у кожному навушнику, а система придушення сторонніх звуків робить голос чистим навіть на вітрі. Автономність радує не менше – до дванадцяти годин без шумодаву, до восьми з ним і до тридцяти двох годин разом із кейсом. Плюс швидке підживлення – десять хвилин дають ще п'ять годин роботи. Є бездротова зарядка, режим прозорості, сенсорне керування, підключення до двох пристроїв і захист від вологи за стандартом I P п'ятдесят п'ять. За сукупністю можливостей Soundcore Liberty п'ять сміливо піднімається на шосту сходинку рейтингу. Наступне місце забирає пристрій, без якого сучасний контент уже складно уявити – накамерне світло neewer P T сто сімдесят шість S. Це той інструмент, який відразу піднімає якість зйомки, навіть якщо камера в руках не найкрутіша. сто сімдесят шість світлодіодів видають рівне, яскраве та м'яке світло, а колірну температуру можна змінювати від теплого трьох тисяч двохсот кельвінів до холодного п'яти тисяч шістсот, просто використовуючи комплектні фільтри. Такий діапазон дозволяє адаптуватися до будь-якої сцени – інтерв'ю, огляди, товарка, портрети або стрім. Світло легко ставиться на камеру, штатив чи будь-яку підставку завдяки стандартному кріпленню, а регулятор інтенсивності дає змогу точно підлаштувати яскравість під потрібний настрій кадру. Високий індекс передачі кольору гарантує природні відтінки без пластилінового ефекту, що особливо важливо для оглядів техніки та зйомки облич. Просте, легке, недороге та надзвичайно корисне. neewer P T сто сімдесят шість S займає п'яту позицію, бо це один із тих аксесуарів, після якого вже не повертаєшся до зйомки на автопілоті.
Наближаємось до верхівки рейтингу, і тут уже з'являються речі, що перетворюють робоче місце або нічну тумбочку на акуратну техностанцію. Саме таким є Baseus Swan три в одному – стильна бездротова магнітна зарядка, яка одним рухом збирає докупи смартфон, годинник і навушники. Магнітне кріплення працює так само впевнено, як у фірмових аксесуарів Apple. Просто підносиш iPhone, і він сам стає під правильним кутом. Смартфон отримує потужність до п'ятнадцяти ват, годинники і навушники – свої окремі зони з м'якою підсвіткою та стабільною подачею струму. Приємний бонус – телефон можна заряджати навіть у чохлі, якщо він тонший за шість міліметрів. Корпус важкий, стійкий, матовий і з чистою геометрією. Тож на столі ця станція виглядає не як зарядка, а як елемент інтер'єру. А інтелектуальна система сама визначає, який пристрій ви поставили, і підбирає оптимальний режим, щоб заряджання було швидким і безпечним. Baseus Swan – це про порядок, зручність і трішки естетики, яку приємно бачити щодня. Бронзу у нашій десятці забирає справжній енергетичний чемпіон – powerbank ugreen P B сімсот двадцять два. Це вже не про підживити телефон у дорозі, а про повноцінне мобільне джерело живлення, яке легко замінює зарядку для ноутбука, планшета, портативної консолі і навіть маршрутизатора. Ємність двадцять п'ять тисяч міліампер годин, потужність до ста сорока ват на одному порту, а при роботі двох роз'ємів сумарна віддача піднімається до двохсот ват. На корпусі є й інформативний дисплей, який у режимі реального часу показує залишок заряду та поточну потужність, тож завжди видно, що саме їсть батарею. Три виходи дозволяють заряджати кілька гаджетів одночасно, а підтримка всіх ключових швидких протоколів робить P B сімсот двадцять два універсальним. Ноутбуки, сучасні айфони, айпади, андроїди – усе тягне без питань. Вага солідна, але вона ж дає відчуття надійності, а габарити дозволяють носити його у рюкзаку щоденно. Цей powerbank про впевненість у дорозі та свободу від розеток. І саме за це ugreen заслужено отримує третє місце. Срібло сьогодні забирає модель, яка створена для тих, хто хоче тиші, комфорту і стабільного якісного звуку в будь-якій ситуації. Edifier W H дев'ятсот п'ятдесят N B. Це повнорозмірні навушники, що складаються, легко лягають у кофр і дають відчуття преміального класу вже з перших секунд. Активне шумозаглушення справляється з монотонними звуками транспорту й офісу так, ніби ви перемкнулися в інший світ, а прозорий режим дозволяє почути оточення без зняття навушників. Великий динамік у сорок міліметрів, сертифікація Hi-Res і підтримка кодека L D A C забезпечують чисту деталізацію на всьому частотному діапазоні, від глибоких низів до верхів. Для ігор тут є окремий режим із мінімальною затримкою, а для дзвінків – система шумоприглушення мікрофонів, яка робить голос виразним навіть у багатолюдних місцях. Автономність вражає до тридцяти чотирьох годин із шумодавом і до п'ятдесяти п'яти без нього, плюс швидке підживлення, де десять хвилин зарядки дають ще сім годин прослуховування. Це універсальні навушники для роботи, подорожей і відпочинку, які піднялися на другу сходинку нашого рейтингу.
А ось і вершина нашого рейтингу. Золото забирає чековий принтер niimbot B двадцять один. Девайс, який зовні виглядає як стильний металевий аксесуар, а по факту перетворює ваш смартфон на міні-друкарню. Це компактний термопринтер, що працює без чорнил і картриджів. Достатньо вставити рулон термобумаги, під'єднатися по Bluetooth і відкривати застосунок. Далі повна свобода. Принтер друкує етикетки, стікери, цінники, організаційні наклейки, невеликі чеки та службові примітки. Швидкість до шістдесяти міліметрів за секунду, ширина друку до п'ятдесяти міліметрів. А якість вистачає і для тексту, і для чіткої графіки. Чим niimbot B двадцять один виділяється найбільше, це міцним металевим корпусом, який відчувається набагато надійнішим, ніж у молодших моделей. Такий принтер легко бере з собою продавець, майстер, фотограф, репетитор або просто людина, яка хоче впорядкувати речі вдома. У застосунку є шаблони, редактор та миттєва відправка на друк. Натиснув і готово. Практичний, портативний, витратів майже не потребує, а користі приносить море. Саме тому niimbot B двадцять один і стає переможцем нашої добірки. Якщо підсумувати весь рейтинг, у нас вийшла добірка з десяти справді корисних аксесуарів, які не просто є на ринку, а реально полегшують життя власнику смартфона щодня. Тут і зарядні станції, і powerbank різного класу, і навушники з топовим шумозаглушенням, і світло для контенту, і розумні тримачі, і навіть міні-принтер, що відкриває зовсім новий рівень організації. Ми пройшли шлях від простих бюджетних must-have рішень до преміальних девайсів, які піднімають зручність користування на максимум. І якщо тобі щось приглянулося, сміливо додавай у свій сетап. Кожна позиція в цьому топі пройшла перевірку практичністю, функціональністю та доцільністю.